Вітаю, друзі! В цьому відео поспілкуємося про добрива. Для більшості з вас, хто в цю тему прям сильно не заглиблювався, це відео буде вам корисне. Ви повністю зміните думку про органічні добрива, мінеральні добрива, про нітрати, про так названу хімію. Що для нас буде корисно, що для нас буде шкідливо, що буде для нашого ґрунта корисно, що буде шкідливо, це все ми розберемо. Буду намагатися це зробити максимально стисло, тому що інформації дуже багато. Інформація дуже важлива. Постараюсь розповісти людям, у яких там невеличкі присадибні ділянки, у кого там невеличкі городи. Я не кажу це про агрономів, там яких гектари. Це відео, відео скоріше не для них, вони це все і так, я думаю, що знають. Отже, розберемо, які бувають добрива. Розділимо їх на основні дві частини. Це органічні і це мінеральні. Зупинимось на органічних. Що таке органічне добриво? Органічне добриво – це у нас може бути будь-які рештки рослинності. Це може бути листя там із дерев, це може бути гудення там із якихось наших рослинок, це може бути скошена трава, це може бути е, сіно, солома, е, щепа, тирса, дуже багато варіантів. Отже, всі оці рослинні е, рештки, це у нас органічне добриво. Друга частина – це у нас, скажімо так, відходи тваринної діяльності. Це може бути як пташиний послід, це у нас може бути, там, скажімо, коров'як, там з-під кролів, нутрій. Найкраще зробити компостну кучу. Давайте на секундочку тут зупинимося. Як на мене, ідеальний варіант – це взяти просто чотири піддони, збити їх до кучі. Це буде така метрова наша конструкція. І туди все, це все накладати слоями. Отже, там рештки від тваринної діяльності, гілки, там, якщо попадається тирса, тирси туди, і це все слоями-слоями ви накладаєте. Чим зручно? Зручно тим, що це не в одному місці, вам не потрібно нічого там копати, городити і так далі. Ви можете, куди зручно вам його поставити, загрузити, поставити там, наприклад, якісь кашпо там, чи відра із землею, посадити туди якісь рослини чи квіти, які будуть сплітатись, отже вони закриють, це буде естетично гарно. Ви можете, наприклад, посадити туди у якісь відра, у якісь мішки, можете посадити батат. По-перше, у батата дуже розвинені ліани, вони спадають на низ.
Отже, ви зекономите е, своє місце, ви на цій, на цій же компостній кучі, ви, можна сказати, будете вирощувати собі ж е, їжу. Отже, в цих відрах там, чи, чи що це буде, мішки, наприклад, е, ви туди саджаєте розсаду батату. Вона спадає, вона повністю у вас закриває е, естетично е, оцю компостну кучу. І ви вирощуєте врожай. Органічні добрива. У них е, можна розділити їх на три частини. Отже, це свіже органічне добриво, це може бути е, там послід, свіжий коров'як і так далі. Його е, в такому вигляді не бажано вносити, його, з нього можна робити настоянки. Це можна як з коров'яка, як із пташиного посліду, так і з якогось такого соковитого бур'яну. Це може бути там молочай, кропива, глуха, е, жалюча кропива. Е, В основному ми будете, будемо вносити при цьому азот. Азот. Оскільки ми дійшли до азоту, давайте поговоримо про е, таку справу, як нітрати. Зазвичай ось ми дуже налякані оцими нітратами, що люди травляться. Розберемо, що таке нітрати. Нітрати – це у нас надлишок азоту, накопичення азоту в плоду. Неважливо, це буде аміачна селітра, це буде мочовина, це буде якась настоянка із там, пташиного посліду, це буде настоянка там, із кропиви. Це все азот в дуже великій кількості. Якщо цей азот давати вже коли плод наливається, ми даємо, даємо азоту, цей азот накопичується у самому плоду чи в ягоді. І виходить, що надмірний надлишок, це називається нітратами, і це саме те, чим ми можемо отруїтися. Ми труїмося не якимись там хімікатами, ми труїмося надлишком азоту, який накопичився в наших рослинах. І отруїтись можна не тільки підживленням аміачною селітрою, мочовиною і так далі, а якщо ви будете регулярно вносити просто е, якісь настоянки органічні, абсолютно чисті органічні настоянки, ви обов'язково отруїтесь, якщо це буде надлишок. Отже, три стадії органічних добрив. Це у нас ідуть свіжі добрива. Друге, це у нас вже, якщо вони якусь частину часу постоїли, вони вже частково змінили свою структуру. Отже, ці добрива ми зазвичай вносимо з осени. З осені і бажано для, якщо ви вносите в великих кількостях, це бажано мають бути рослини, які полюбляють азот. Це такі, наприклад, як у нас капуста йде, огірки, там, кабачки, те, що дуже багато споживає азоту. Щоб було зрозуміло, органічні рештки у нас переробляються до п'яти років. Так, це, якщо ви внесли, це не означає, що рослина просто взяла їх і спожила.
Отже, бажано в ідеалі вносити хоча б один раз на два роки, і ви постійно будете підтримувати, буде пожива для ваших там черв'ячків, для ваших там грибів, які це все розчиняють, бактерій, постійно буде пожива, отже, популяція їхня не буде зменшуватись. Оце в нас і називається органічне вирощування. Це саме те, коли ваша мікрофлора організма перероблює ваші органічні рештки. Давайте розберемось, якщо у вас не вистачає, скажімо, не так у вас багато цих органічних добрив, що робити? Що робити? Найкращий варіант – це, звісно, мінеральне добриво. Давайте тут на секундочку зупинимось. Як бачимо, наші добрива абсолютно різної консистенції. Є от такі сипучі, порошкові, є гранули різних кольорів вони. Мінеральні добрива. Всі вважають, що це якась хімія, що це дуже шкідливо. Давайте розберемо, що це таке. дев'яносто дев'ять відсотків мінеральних добрив робляться із покладів. Отже, це, грубо кажучи, каміння. От, скажімо, каміння – це шкідливо, я думаю, всі розуміють, що ні. Отже, мінеральні добрива абсолютно не шкідливі. Ну, знову ж, якщо вони в нормальних пропорціях. Але якщо ви внесете дуже багато якогось мінерального добрива під рослину, я думаю, що ви не зможете спожити потім цю рослину, тому що вона просто загине. Отже, нестачу ваших органічних добрив ви можете доповнити мінеральними. Це абсолютно не шкідливо. Якщо у вас вдосталь органічного добрива, от як у нас, у нас є доступ до сіна, до соломи, у нас є досить великий пташник, отже, органічних добрив у нас вистачає. Чи потрібно вносити тоді мінеральні? Так, потрібно. Потрібно мати, хоча б рекомендував би основних два види. Це із акцентом на азот. Отже, для початку це розсада. Коли рослинка саме розвивається, крепне, нам потрібно комплексне добриво, бажано комплексне добриво, там, де будуть наші мікро- і макроелементи. Давайте зупинимось мікро-макроелементи. Що це таке? Макроелементи – це те, чого рослина потребує найбільше, споживає дуже великій кількості. І зазвичай на наших добривах вони йдуть в таблиці три елементи, отже, вказуються вони і в пропорціях. Отже, там, наприклад, добриво йде там шістнадцять, дванадцять, п'ятнадцять. Отже, перше це у нас азот, вказується, друге це у нас вказується фосфор, третє це у нас вказується калій. Отже, в цьому добриві у вас буде шістнадцять азоту, там дванадцять фосфору, там п'ятнадцять калію. Отже, ви розумієте, як, як це працює.
Е, що потрібно мати? Потрібно мати е, максимально азотне. Отже, наприклад, там буде там двадцять азоту, ну я грубо кажучи, там добрив дуже багато є. Допустимо, двадцять азоту, там вісім фосфору там, і дванадцять калію. Ось такого плана, і щоб там був азот головним, найбільше. Отже, ми даємо рослинкам на початку, там, скажімо так, до цвітіння. Отаке добриво буде найкраще. Також там в цьому добриві в ідеалі, якщо будуть мікроелементи. Що таке мікроелементи? Це у нас елементи, які наша рослинка, вона, ці елементи рослинки потрібні, але вона споживає їх дуже в маленьких кількостях. Це там може бути залізо, цинк, магній, натрій, калій, бор, і так там дуже багато елементів, і чим більше буде там елементів, зазвичай деякі елементи блокують один одного, тому зазвичай спеціалісти в цих добривах все це добре підібрали по кількості і так далі. Це найкращий варіант. Коштують вони не дуже багато. І внесення, якщо ви навіть органічно вирощуєте, рекомендував би вам брати легко розчинні ці добрива, щоб вони розчинялись в воді, і вносити під ваші рослинки, це допоможе їм. Отже, це не нашкодить вам і допоможе вашим рослинкам. Друге добриво, яке рекомендував би, це в рівних кількостях. Це вже на другій стадії, коли вже пішло цвітіння, рекомендував би брати добриво там двадцять, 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 вісімнадцять, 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 ну, ви розумієте, в рівних пропорціях. Це друге добриво. Потім, якщо будете спостерігати за рослинками і щось там буде не вистачати, ви можете брати просто якісь там разові пакетики для обробки по листу. От, наприклад, візьмемо, у нас зажирував томат. Що нам потрібно зробити? Отже, у нас дуже багато в нашому ґрунту азоту. Наприклад, ви з осені внесли і потім нічого не росло після цього. Отже, дуже багато азоту. Наша рослинка жирує, там обсипає квіти, погано в'яжеться і так далі. Отже, нам потрібно щось внести по листу. Ми беремо якусь разову там малесеньку, малесенький пакетик разовий, беремо калійного добрива, обробляємо по листу. Це все швидко усвоюється рослиною. Цей калій блокує подачу через коріння азоту, і ваша рослинка починає добре вам плодоносити. Отже, вам, щоб не сильно витрачатись, вам потрібно два добрива. Одне максимально, щоб там було азоту і різних мікроелементів. І друге, це вам потрібно рівноцінне, тобто азот, фосфор, калій в рівних пропорціях. Зазвичай цього вистачає. Чи можна обійтись без мінеральних добрив? Так, можна. Абсолютно можна, якщо ви вносите постійно органічні добрива, ви можете обійтись без мінеральних добрив.
Це буде абсолютно дієво, але ви втратите десь близько двадцять-тридцять відсотків від врожаю, тому що рослинки ви внесли, допустимо, органічне добриво. Одна рослинка хоче більше азоту, інша рослинка хоче більше калію, третя більше фосфору. І щоб оце все нормалізувати, ви ж не будете, якщо у вас висока грядка, грядка, наприклад, ви можете вносити, ага, я буду е, там садити томати на ці грядки, отам я посаджу капусту, отам те, отам те, і ви з осені можете внести певну кількість, і так вам буде простіше, звісно, там фактично рослині більш нічого не потрібно. Якщо ж ви вносите на якусь велику територію і вносите однаково, отже, одній рослині це подобається, що ви внесли, іншій це забагато, а третій це просто замало. Знову ж повернемось до шкідливості. Ми розібрали, що таке нітрати, шкода нітратів, де вони беруться. Тепер поговоримо, від чого ще, скажімо так, зазвичай труяться люди, які зазвичай купують там в магазинах, ну, в магазинах рідше, на ринках, купують продукти і труяться. Отже, ми вже розібрали, що в розумних пропорціях органічні мінеральні добрива абсолютно не шкідливі. Що, що шкідливе, це нітрати, тобто це азот, який накопичується в наших плодах. І що ще шкідливо, це у нас наші обробки. Без них, на жаль, в наших реаліях ніяк не обійтись. Це шкідники, це хвороби, їх зараз безліч. Від того, що у нас то спека, то холод, може там в день бути тридцять п'ять, вночі може бути там дванадцять, як от у нас було буквально пару тижнів тому. тридцять п'ять в день, дванадцять вночі. Це перепади просто страшенні. Звісно, рослинки наші, імунітет у них слабне, вони хворіють. Шкідники знову ж у нас є переносниками хвороб, особливо це у нас літучі. Ви можете обробити, там, наприклад, наша рослинка буде захищена один тиждень, але наш сусід не обробляє нічим. У них, у нього рослинки хворіють, його там якась комаха до вас прилетіла і заразила вашу рослинку. Отже, обробки. Розділимо на дві частини. Це у нас біологічні препарати і це у нас препарати хімічні. Зазвичай у біологічних препаратів малий срок очікування, вони розкладаються, переходять в інші форми. Отже, отруїтися таким препаратом менше шансів, але він є, якщо це споживати в перші дні. І хімічні, там може бути варіантів дуже багато, дуже за цим слідкуйте.
Е, По-перше, деякі хімічні препарати можуть накопичуватись в плодах, в стеблу. Е, Інші хімічні препарати е, можуть е, визивати дуже сильне отруєння, якщо там, допустимо, не обмити ваш плід. Отже, він може на поверхні плода зберігатися місяць і більше, там препарати є різні. Звісно, біологічні препарати в силу їхнього виробництва набагато дорожчі, тому що це складніше зробити, чим просто розмішати щось в наші колбочки. Отже, вони дорожчі і працюють зазвичай вони менше. Щоб працювали вони більше, потрібно використовувати прилипачі. На секундочку, прилипачі. Прилипачі бувають дуже різні. От, наприклад, на капусті будь-який прилипач не спрацює, тому що вам потрібно спиртовий. У капусти є такий, скажімо так, наліт восковий, який потрібно розчинити для того, щоб прилипнути до листя. Якщо ви обробите якимось там прилипачем не спиртовим, воно просто по листях у вас стече, і лист абсолютно лишиться сухий, а все те, що ви обробляли, просто піде в коріння. Також є, наприклад, прилипачі дуже лужні, і потрібно спостерігати, ви не можете взяти просто прилипач і користуватися на всі препарати, на всі рослини одним і тим самим. Є, наприклад, дуже лужні, і вони можуть вступати в реакцію з якимись там, наприклад, препаратами кислими. От, наприклад, як зараз дуже було спекотно, і я вносив по листу амінокислоти для того, щоб знизити стрес у рослин. Отже, ці амінокислоти, вони будуть із цими прилипачами, прилипачами лужними вступати в реакцію, і толку не буде ніякого. Є також прилипачі, які можуть біологічні препарати, скажімо так, в себе всмоктувати їхні молекули. Отже, це буде, це може бути, коли ви це все розведете, може бути така каша, може бути там хлоп'я. Ну, отже, вони змінять структуру, і прилипач вже не прилипне, і те, чим ви обробляєте, воно просто втратить свою дію. Тому дуже уважно на рахунок прилипачів. Отже, при обробках я звернув би увагу на два таких показники. Це срок очікування. На кожному препараті є срок очікування, який рекомендується виробником. Зазвичай він вказаний навіть запасом. Наприклад, там ви обробили якоюсь речовиною, ця речовина, наприклад, повністю розчиняється, там, скажімо, за десять днів, але зазвичай виробник указує, наприклад, два тижні. Отже, для, перестраховується і бере запас. Але не рекомендую вам зменшувати ці сроки. Якщо виробник каже, що два тижні потрібно зачекати перед збором врожаю після обробки, то варто це зробити.
Другий показник – це накопичення в плодах. Зазвичай в інструкції кожного препарату вказується термін обробки, вказується дозування і вказується, чи накопичується цей препарат в ваших плодах. Це дуже важливо. І третій елемент – це кількість обробок. Отже, на кожному препараті є рекомендована кількість обробок. Отже, не більше, чим може бути от в даного препарата одна обробка і все. Тобто на рік ви можете обробити один раз цим препаратом. Може бути дві, може бути три. Чому є оці обмеження? Для того, щоб не було звикання. Отже, хвороби, наші всякі мікроорганізми, вони мають таку функцію, як звикання. Отже, якщо ви будете постійно обробляти регулярно одним і тим самим препаратом, у цих хвороб чи комах просто виробляється імунітет до цього препарату. І ефективності не буде ніякої, отже, ви будете шкодити своїй рослині, тому що це будь-яка обробка – це завжди стрес для рослини. Будете шкодити собі, оскільки це все буде знову ж потрапляти на, на плоди, а толку не буде з цього ніякого. Тепер щодо шкоди е, мінеральних добрив для нашої почви, е, для наших мікроорганізмів, грибів і так далі. Е, шкоди наші мінеральні добрива не приносять почві абсолютно ніякого. Єдине, що якщо ви не вносите органічні добрива, а вносите тільки мінеральні, просто нашим бактеріям, грибам, комахам, черв'якам немає чим кормитись. І вони, звісно, просто гинуть, їм нема що їсти. Тому що мінеральні добрива, вони вже повністю доступні рослині, їх не потрібно перероблювати, а нашим бактеріям та комахам потрібно чимось живитись. Тому їх не буде не тому, що ви їх отруїли мінеральними добривами, а їх не буде тому, що їм нема що їсти у вас на почві. Давайте підведемо підсумок. Для того, щоб вирощувати наші рослинки з гарним врожаєм і мінімально на це все витрачатись, нам потрібне органічне вирощування, отже, внесення органічних добрив максимально. І плюс деколи підживлення, ці підживлення робити по листу. Чому по листу? Тому що коли ми вносимо в коріння, під коріння, ми вносимо препарати зазвичай, які мають дві форми, швидко доступну і яка доступна, наприклад, на протязі там, двох тижнів. Якщо ж ми вносимо по листу, обов'язково вивчаємо інструкцію, це має бути добриво в доступній формі. Ми побачили е, нестачу якогось елементу на нашій рослинці. Ми внесли по листу, е, отже, рослинка на протязі, грубо кажучи, двох годин, вона вже всмоктує в себе е, цей елемент, і він у нас починає працювати. Якщо ж у вас е, такі невеличкі недостатки, судячи по рослині, то можемо вносити розчиненням у воді, внесенням під корінь. Тоді наша рослинка буде в невеликих дозах поступово споживати цей елемент, якого не вистачає.
При використанні цієї інформації ви будете мати е, міцні рослини, які будуть стійкі до хвороб, вони будуть смачні і не шкідливі вам. У нас знову починається сильний дощ, тому буду завершувати. Гарних вам врожаїв. На все добре.